У нас не так багато місць, куди ми можемо поспішати зранку.
Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay?
Як багато кожен з нас мріє.
I say,
Нами керують бажання.
when I see your
Хочемо чогось досягти і змінити світ.
there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile,
І начебто є все для того, щоб знайти себе, обрати професію і працювати в улюбленій галузі.
the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all.
Адже з цього все повинно починатися. Щира посмішка, добрий погляд, приємна розмова. І людина поруч з вами буде зовсім іншої думки про оточуючий світ.
Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face,
І коли ти знаєш, що саме від тебе залежить якість обслуговування людей, то твій ранок не може бути спокійним.
there's not a I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she let me.
Доброта. На жаль, ми рідко говоримо про цю прекрасну рису людини.
Her laugh, she hates, but I think it's so sexy.
Хотілося б скинути всі обмеження і просто робити добро.
She's so beautiful, and I tell her every day.
Безкорисливо, не сподіваючись на вигоду.
А чи може гостинний дім допомогти в облаштуванні дитячого спортивного майданчику?
А чи може гостинний дім допомогти в облаштуванні дитячого спортивного майданчика? Звісно, може.
Звісно, можна.
Так що ж може зробити кожен з нас, щоб завтра світ все ж став кращим? Головне почати. Причому почати з себе. Не чекати, коли посміхнуться вам, а посміхнутися першим. Не чекати допомоги, а надати її. А ще любити. Зробимо цей світ кращим разом. Мережа супермаркетів «Гостинний дім». 10 років з вами. Розкажи і ти нам свою історію.